Бажаю здоров'я, шановні українці. Протягом дня тривали роботи в різних регіонах нашої держави від Харкова до Львова після російських ударів. Росіяни продовжують застосовувати цю їхню специфічну тактику терору проти нашої держави, завдаючи ударів концентровано по тому чи іншому місту, по тому чи іншому нашому регіону. Наповнення таких ударів вони намагаються тримати на рівні близько 300 «шахедів». У ніч на суботу було 339 «шахедів». Вже ближче до вечора сьогодні знов повітряні тривоги, знов «шахеди» в небі. Значну частину наші воїни збивають, але, на жаль, не всі. Крім того, російська армія продовжує використовувати також сотні спеціальних дронів-імітаторів «шахедів» в кожному своєму ударі. Завдання цих дронів – перевантажити протиповітряну оборону та ускладнити збиття «шахедів». Це їхній свідомий і підлий терор. На жаль, минулої ночі були загиблі від російського удару, двоє загинули в Чернівцях. Мої співчуття рідним та близьким. Ще десятки людей постраждали у Чернівцях, також на Львівщині, у Харкові. Усім надається необхідна допомога. Є пошкодження на Волині. Ми робимо все, щоб Україна отримала якнайбільше засобів для збиття дронів, для збиття ракет. Наближаємо домовленість. І це буде багаторівнева домовленість щодо нових систем «Петріот» та ракет до них. Вкладаємось у власне виробництво, передусім дронів, в тому числі дронів-перехоплювачів. Будемо продовжувати наші активні дронові операції на російській території у відповідь на їхні удари.